шістнадцяте вересня, понеділок. Розбите, скрушене серце. Ісус помер від розбитого серця. Моє серце зламала наруга. Псалми шістдесят дев'ять, двадцять. Це дуже важливо. Саме невдячність і докори тих, заради кого Він переніс жорстокі страждання на хресті, розбили його серце. І коли в той великий і страшний день, що гряде, всі ті, хто таїть в собі невдячність чи докір, побачать, що вони насправді зробили і що вони втратили, докір також розіб'є їхні серця. Хоча в їхньому випадку це буде самодокір. Хто може це винести? Тому, будь ласка, не будьте більше невдячними та докірливими перед Хрестом Христовим. Глибша істина, ніж ця, полягає в тому, що з цими людьми було б те саме, якби вони перебували не в пеклі, а на небесах. Для них рай був би тим самим, що й пекло, адже причиняти біль буде не те, що зовні, а те, що всередині. І ще глибша істина полягає в тому, що навіть якби їхні невдячність і докори не повернулися до них і їх помістили б на небеса, однаково вони померли б від розбитого серця. Бо якщо взяти цих людей, які абсолютно не знали істинної і тривалої радості, і помістити їх у незрівнянне і вічне блаженство небес з запевненням, що це все навіки належить їм, приголомшиве усвідомлення цього факту розірве серце. Хіба ви не знаєте, що серце може бути розбите від радості точно так само, як і від горя? Хіба ви не знаєте, що подібне траплялося? Хоча, звісно, у цьому світі лиха і печалей серце, розбите радістю, трапляється набагато рідше, ніж серце розбите горем. У всьому цьому є одне важливе зауваження. Не весь рай в раю і не все пекло в пеклі. Уся суть того чи іншого місця полягає в тому, щоб бути придатним для нього. Бути придатним для раю – ось що зробить рай повним раєм. І жахлива істина – бути придатним для пекла. Це те, що зробить пекло цілковитим пеклом. Ніхто не може виявити ні те, ні інше місце, не будучи придатним для цього, і іншого місця не існує.
Тож, дорогий друже, не треба нагромаджувати проти Хреста Христового невдячність і докори, які годяться для пекла, які, які, звісно, розіб'ють серце. Прийми його, віддайся йому, щоб тепер познайомитися і насолодитися істинною і вічною небесною радістю, що годиться для раю, щоб коли сам рай з усією його славою, з усім його незрівнянним блаженством, з його повнотою вічної радості буде покладено на серця викуплених, твоє серце не було б розбите цим. Усе, що відбувалося в земному житті Христа, наповнене сенсом, а найжахливіша з усіх подій наділена найстрашнішим змістом – це розбите серце Спасителя. Продумай, подумайте про це уважно, дослідіть це з благоговінням. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.